Ми на цій лавочці, чесно вам говорю, чопемося вдень і вночі. Можемо і посла, і побитися знов встать, там, знов сунуть ножа.
3 серпня у даному дворі сталося вбивство. Неповнолітній хлопець декілька разів вдарив ножем 27-річного чоловіка. Ось як про подію розповідає матір вбитого.
Мій пішов взагалі, вони тут сиділи на лавочці, мій пішов по закуску. І ніхто навіть не поняв з нас всіх, ми друг друга знаємо, всі, що в магазині, що це. Ніхто не поняв, малий впав на коліна, він його рубанув ножом зразу.
У загиблого лишилося двоє маленьких дітей. Свідки події в соціальній мережі Телеграм повідомляють, що 27-річний чоловік часто словесно ображав підлітка, а в той день і взагалі почав душити юнака його ж курткою. Опитані нами люди про злочин знають.
Криків ніяких не було. Тобто цей мужчина, покійний Назар, він на лавочці сидів і він йшов якби до магазину. І тут, виходить, що в долі секунди летять, щось гухнуло в окно. Ми вибігли, бо ще зі мною дві дівчинки сиділи, вибігли і дивимося, що Назар вже на колінах, цей покійний встає до цього хлопця. І жіночка розбороняла його, їх розборонила, але вже в нього була тут рана. І тут цей Назар підходить, сідає, в нього просто падає, іде, хрипить і падає, ну, і в кров іде. І до нього каже, що ж ти наробив? А в руках всього хлопця нож. Це бачили свідки, багато хто бачив, що нож. Цей хлопець що бере, знімає курточку, каже, всі ви бачили, що він мене душив. Ніхто не бачив, що його душив. А він почав кричати. І від того потім він сідає біля цього Назара, цей крові вже з рота йде кров, він сідає і каже, ти мені життя скалічив.
Тепер усі обставини події встановлюють правоохоронці. 16-річний хлопець затриманий.
Наразі відомо, що між 16-річним жителем обласного центру та 27-річним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній останньому наніс кілька ножових ударів. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати життя потерпілого не вдалося. Слідчі затримали 16-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
А на Сарненщині через пожежу в оселі загинула її власниця. Жінку ще намагалися врятувати медики, однак та померла.
4 серпня о 4:17 ранку на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Сновидовичі Сарненського району по вулиці Храмова. Вогнеборці, що прибули на місце, побачили повністю охоплений вогнем житловий будинок. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю та перекриття житлового будинку. На місці пожежі було виявлено жінку 1947 року народження, яка невдовзі померла в кареті швидкої. Причина пожежі та розмір збитків наразі встановлюються.
А на Дубенщині внаслідок наїзду автівки загинув пішохід.
Слідчо-оперативна група встановила, що автомобіль допустив наїзд на 62-річного чоловіка, який йшов у попутному напрямку з велосипедом у руках. Разом із ним була жінка. Вона й повідомила, що наїхав бус, який втік з місця події. Близько першої години ночі транспортний засіб «Рено» із механічними пошкодженнями, характерними для ДТП, поліцейські виявили на одній із вулиць райцентру Дубно. Кермувальника, 58-річного місцевого жителя, затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відповідно до огляду, він був тверезий.
Ще одна смертельна аварія сталася неподалік селища Гоща. Там водій автомобіля з'їхав з дороги та врізався у стовп. Від отриманих травм він загинув на місці події.
Водій автомобіля «Мерседес», 25-річний житель села Цепцевичі Сарненського району, рухаючись автодорогою Київ-Чоп неподалік селища Гоща, не впорався з керуванням та з невстановлених поки причин виїхав за межі проїзної частини, де врізався у бетонний стовп. Від отриманих травм на місці події чоловік загинув. Його тіло та постраждалу пасажирку із понівеченого авто деблокували рятувальники.
Правоохоронці вкотре нагадують про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху. Їх виконання допоможе зберегти життя та здоров'я керманичам авто, пасажирам та пішоходам. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.